Сьогодні ми зібрались для того, щоб ознайомитись із новаціями законодавства, які відбулися та відбудуться в сфері гуманітарної допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для того, щоб організації, які є отримувачами гуманітарної допомоги, набувачами гуманітарної допомоги, оформлювали всі операції правильно і не наражали себе на санкції. Ми очікуємо на зміни в постановах Кабінету міністрів, зокрема, це сто дванадцята постанова, яка регламентує перелік товарів, робіт, послуг, які можуть надаватись тим, хто їх потребує. Зокрема, сьогодні ми обговоримо такі новації законодавства, які вже відбулись. Це порядок обліку автівок, які ввозилися як гуманітарна допомога та передавались військовослужбовцям, та порядок їх обліку у сервісних центрах ем ве ес. Ми подискутували про порядок утилізації гуманітарної допомоги, про порядок розподілу гуманітарної допомоги отримувачам, коли отримувач виступає як юридична особа, і, звісно, болюча тема – порядок передачі гуманітарної допомоги фізичним особам і податкові нюанси, які можуть виникати.
Долучилися до тренінгу, тому що на сьогоднішній день дуже мало чітких роз'яснень з приводу гуманітарної допомоги та благодійної. Не завжди ти можеш вчасно зробити так, як воно має бути, да, згідно законодавства. Тобто є моменти, де ти дієш інтуїтивно, і дуже добре, що я сьогодні зрозуміла, що насправді ми робили правильно, але ми то робили не із-за того, що ми там знали, як то робити, а із-за того, що ми там логічно, наприклад, собі подумали, вирішили, так і зробили. Ось. І е, мені було, наприклад, найважче це був перехід в автоматизовану систему гуманітарної допомоги, е, коли вже декларування стало не паперове, а воно здійснювалося в системі. Тобто е, ніхто не знав, як з цим працювати, був тестовий режим, але, напевно, все-таки активніше ми в ньому розібралися, коли почали вже працювати.
Наша організація ініціювала проведення такого тренінгу. Чому? Тому що ми впроваджуємо в Житомирській області проекти з посилення спроможності організації громадянського суспільства. В рамках цього проекту ми проводимо різні заходи, які ми вважаємо так чи інакше можуть допомогти громадським діячам і, відповідно, організаціям. Зараз ми вирішили зібрати саме волонтерські організації, благодійні фонди, благодійні організації. Дуже багато запитань, відповіді. І головне, що ми плануємо ще зробити, і те, що виникло сьогодні під час обговорення, ми хочемо Е, Подати після тренінгу таке клопотання на вищий рівень для того, щоб мінімізувати оці розбіжності в законодавстві, тому що в законодавстві є прописано щодо гуманітарної допомоги одне, але на практиці такі речі втілити неможливо. До прикладу, якщо видається гуманітарна допомога безпосередньо людям, які залишилися на прифронтових територіях, тобто вимагати у людей е, ідентифікаційний код чи там паспортні дані, щоб людина тобі давала ксерокопію, не можуть волонтери чи представники громадських організацій їздити на ті території, возити з собою принтер, комп'ютер, друкувати все по ходу. Тому є нюанси. Також є питання щодо передачі гуманітарної допомоги, якщо передає, наприклад, благодійна організація якимось юридичним установам, наприклад, неврологі-, психоневрологічному інтернату чи там управлінню, яке займається соціальним захистом. Зараз мають набути чинності постанови, які можуть це заборонити. І хочеться, так би мовити, бути попередженим, значить озброєним, розуміти, яким чином використовувати інструменти, щоб і організації не мог-, не підставляли себе, керівництво не підставляло себе, щоб робити це в нормах, в рамках законодавчих моментів. Але якщо є прогалини в законі, які ставлять якби проблеми, в тому числі створюють для громадських організацій, щоб їх мінімізувати.